Привіт, друзі! За вікном пасмурно і час від часу дощить. А я вам пропоную сьогодні розглянути цю тему, про яку я вже давно говорив, і це дуже важлива тема. Ця тема – любов до себе. Якщо ви тут вперше на нашому каналі, то не забудьте підписатися, а якщо ви є постійним глядачем, залишайте, будь ласка, коментарі і вподобайки до цього відео. Почнемо із розуміння любові до себе, тому що це не просто слова, а це якісь певні конкретні дії стосовно себе. Любов до себе – це процес. І цей процес, він, правда, тривалий. І можна полюбити лише того, кого добре знаєш. Так, або думаєш, що ти знаєш. Але я взагалі про те, що для того, щоб полюбити себе, потрібно знати, хто ж я такий, що ж мені в собі приймати, да, що мені в собі любити. Тому що якщо я себе приймаю, якщо я себе, для того, щоб себе добре приймати, потрібно себе добре знати. І тоді, коли ми знаємо, що я такий або така, що в мене ось тут є якісь складнощі, а тут в мене є якісь хороші речі, то тоді я, коли я про це знаю, так, я можу це розглядіти, і я загалом можу це полюбити в собі, так, тобто прийняти в собі, так, сказати: окей, так, я бачу, що в мене є якісь проблеми, але давай тоді, що я можу з цим зробити, так? Полюбити себе — це ж не означає не йти до того, щоб зробити своє життя кращим, щоб наповнити його спокоєм і любов'ю не тільки до себе, а й любов'ю і до інших. Отже, любов до себе – це ж не тільки слова, так, це і переживання, і певні конкретні дії. Отже, які конкретні дії можна любити, <laughs> які конкретні дії можна робити для того, щоб полюбити себе? Перше, встановіть правила виражати свої почуття. Але для того, щоб виражати свої почуття, потрібно вміти їх розпізнавати. Тому отакий перший крок до любові до себе – починати розбиратися в тому, а що ж я відчуваю. Так, що я зараз відчуваю в певній конкретній ситуації, з певною людиною. І тоді, якщо я знаю, що я відчуваю, я можу з цим щось зробити.
Отже, ще перший крок до любові до себе – це робити собі якісь певні компліменти. Це дивитися на те, що мені вдається, що я роблю, що приносить мені задоволення, так, або чого я досягнув або досягнула. І тоді в цей момент хвалити себе за це, підтримувати. Так, ну, ти молодець, або я пишаюся собою. Це важливі слова, які можна говорити до себе щодня. І візьміть собі це за правило. Маємо доглядати за собою. Чим з більшою увагою ми до себе ставимося, тим краще у нас це виходить. Ну, що ми, наприклад, можемо робити для себе? Ми можемо піклуватися про свій стан здоров'я. Якщо у нас щось болить, якщо ми захворіли, то потрібно не просто там брати себе в руки і йти, і працювати, і досягати, не звертаючи уваги на те, що зі мною зараз відбувається. Ні, будь ласка, приділіть собі увагу, підіть до лікаря, займіться своїм здоров'ям, відпочиньте, так, тому що це дуже важливо і це допоможе вам подалі досягати тих цілей, які ви перед собою ставите. А я думаю, що багато з нас хтось поставить перед собою великі цілі. Дотримуйтеся 8-годинного сну. Так? Це таке ще правило гігієни. Сон дуже важливий. Пам'ятаємо, що сон допомагає нам поновити свої сили, і сон є часто показником якихось певних психічних розладів або таких тривожних станів. Отже, слідкуємо за своїм сном, пам'ятаємо, що якщо потрібно засинати в повній темряві, взагалі потрібно спати в повній темряві, що матрас, що ліжко, на якому спите, має бути дуже зручним, щоб вам не було і ні холодно, і не дуже спекотно, тобто цей баланс температури, затуляйте вікна шторами від світла, якщо вам заважає світло з вулиці, вимикайте перед сном різні гаджети. Тобто, взагалі рекомендація за 2 години до сну не брати у руки телефони, не дивитися ніякі ноутбуки або телевізори, а просто готуватися. Можна почитати книгу, так, але просто готуватися до сну. І Висипатися. Дивіться, взагалі в середньому це 8 годин, але у кожного є своя якась така індивідуальна шкала, скільки він спить і скільки йому достатньо для того, щоб відпочити. Вагомий критерій в цьому: ви маєте дивитися, спостерігати за собою і задавати собі питання, чи відпочив я за той час, коли я виспався. Так? Комусь достатньо для того, щоб відпочити 8 годин, комусь 7 годин, комусь 9 годин. Так? Тому це досить індивідуально. Але сон важливий. Сон важливий для нашого психічного здоров'я. Наявність хороших соціальних контактів є одним із показником любові до себе. Не спілкуйтеся з тими людьми, яких зараз там прийнято називати токсичними людьми, які навпаки викликають у вас якусь огиду, роздратують, які у вас там, як зараз модно говорити, витягують енергію. Так, не йдіть на контакт з такими людьми, припиняйте ці розмови, ваше життя єдине і дуже важливо прожити його комфортно, з любов'ю до себе. Тобто це кордони, так, і не спілкування з тими людьми, які вам не до вподоби. Я розумію, що не завжди це можливо, але до цього можна прагнути, так, і мати оцю позитивний соціальний контакт. Позитивний соціальний контакт – взагалі запорука того, що у вас не розвинеться там депресія, наприклад. Тому підтримуйте спілкуйтеся з важливими для себе людьми, які можуть дати вам підтримку, яким ви можете дати підтримку, так? Люди, які вас наповнюють і дають вам впевненість у сьогоднішньому або завтрашньому дні. Також займіться самопіклуванням. Це прогулянки на свіжому повітрі, це, можливо, спорт, якщо він вам приносить задоволення, це там, можливо, там, читання книги, можливо, якісь творчі поділки, якщо ви робите їх, їх творчість вам допомагає, там робота в саду, там, прогулянки біля моря, якась справа, яка би вам давала, ну, там, сили, наприклад, там, не знаю, волонтерство, але це тут теж має бути якась певна межа, тому що іноді, коли починаєте волонтерити, ви можете там теж дуже вигоріти, так? Тому тут потрібно баланс. Робіть те, піклуйтеся про себе, і робіть те, що вам приносить позитивні емоції. Отже, в першу чергу, любов до себе – це дія. Дія, яка направлена на пізнання себе, дія, яка направлена на те, щоб бути чутливим до себе, дія, яка направлена на те, щоб мої межі не порушувалися, І ставитися до себе з турботою. Тобто любов до себе – це прислухатися до того, як я себе почуваю, що я роблю, з ким я спілкуюся і чи приносить це моєму життю якісь позитивні моменти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви турбуєтесь про себе, а також напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас значить любов до себе. До зустрічі у наступних відео.